Привіт, друзі! Сьогодні ми завершуємо серію «Архітектура біблійної економіки» дуже важливою темою – благодійності. Справжнє благословення, про що ми будемо говорити сьогодні, це бути благословенням для інших. Тому що Бог ніколи не призначав нас тільки для того, щоб ми накопичували для себе, чи жили лише для себе, чи думали лише про себе. Він благословляє нас, щоб ми могли бути благословенням для інших, щоб ми благословляли інших. Ми це бачимо на прикладі служіння самого Ісуса Христа. Ви пам'ятаєте, що одного разу, навіть коли у нього було небагато, була така ситуація, що все, що Ісус мав, це тільки кілька хлібів і рибин. Ісус примножив це і нагодував тисячі людей і показав, що це для нього важливо. І ми бачимо, що благодійність завжди починається навіть щось з малого. Що навіть коли нам здається, що у нас недостатньо ресурсів, щоб комусь допомогти, Ісус показав приклад, що завжди можна почати служити і допомагати іншим людям. Також ми бачимо це і в перших церквах в Біблії. Написано, що ніхто нічого не вважав своїм в Єрусалимі, але ділилися всім, що мали. І який був на той час результат? Народ бачив це і щодня приєднувалися нові люди до церкви. Ми бачимо з вами, що благодійність була свідченням Євангелія. Що вони не тільки проповідували про любов Христа, про Бога, який любить, а вони це доводили і своїми справами. Апостол Павло, він збирав пожертви для бідних у Єрусалимі. Це написано в посланні до Коринтян. Він бачив у цьому не просто якусь допомогу, а прояв любові і єдності тіла Христового. Нам важливо зрозуміти, благодійність – це не десятина, а це не завжди закон сіяння у служінні, коли ми сіємо в Євангеліє. Благодійність – це коли ти допомагаєш людині в її потребі. Наприклад, нагодувати голодного, одягнути бідного, підтримувати хворого. В книзі Притч 19 розділі написано: «Хто милосердний до вбогого, той позичає для Господа, і він відплатить йому». Уявіть собі, коли ви допомагаєте іншому, ви позичаєте Богу, ви можете собі уявити, ви позичаєте Богу, а Він завжди повертає і повертає з надлишком.
Коли ти благословляєш інших, Бог відкриває двері і для тебе. Можливо, сьогодні ти сам у чомусь маєш потребу, але коли ти служиш іншому, то Божа рука починає діяти і у твоєму житті. Друже, ми розглядали в цій серії різні принципи біблійної економіки. Десятина як довіра до Бога, закон сіння і жнив як духовний механізм примноження, пожертва як поклоніння і сьогодні благодійність як серце Євангелія. І все це разом показує одну головну думку. Бог не хоче, щоб ми просто виживали. Він хоче, щоб ми були каналами Його благословення на землі. Тому не чекай, поки у тебе щось буде, якийсь надлишок чи перший мільйон, щоб комусь допомогти. Почни з того, що ти маєш сьогодні. Бо кожна твоя добра справа – це позика Господу. І кожна твоя рука, простягнута до іншого, відкриває небеса над тобою. Справжнє благословення – це не те, що ти отримуєш для себе. Справжнє благословення – це коли твоє життя стає відповіддю на чиїсь молитви. Тому, друже, будь благословенням для інших, і ти побачиш, як Бог відкриє надприродні двері у твоєму житті. Я благословляю тебе і до зустрічі в наступних відео.